Сьогодні споминаємо ще одну правительку Сербії Ангеліну. Вона по смерті свого мужа, вони скривалися, тому що Сербія була окупована Турцією. І, до речі, турки доходили аж на наші землі, на землі русинов, і аж під Будапешт. Мадярський король Степан Корвін пригласив із гонення із Італії сю Ангеліну і дав їй там поселитися на тих містах, де її дідо там мав землі. І так тим самим поміг організувати духовне і національне державне управління Сербії. Не потому ли донині, до вже 21 вік, територія современної Мадярщини признають власти, що сербський патріарх православний має первенство на сій території. І єпископ Будимський є сербської церкви, а розпространяється його територія аж до Захоня. Тобто хочемо ми попасти на канонічну територію Сербської православної церкви, що перейти доста на Захонь, первое селення Мадярщини. Вот почему, коли в період Чехословакії Сербська церква поддержала нас, православних, і коли наші люди Народно-церковним собором восстановили древню Карпаторуську православну церкву 19 августа в день Преображення Господнього в селі Іза коло Хуста, то сербська церква, коли увиділа, що Прага мішає русинам, срочно послали нам, по очереді посилали самих лучших єпископів, серед котрих був перший єпископ Досифей Васич Нішський. А послідній наш єпископ русинський був теж Досифей Угольський. Но 200 років Австро-Мадярщина не давала вибирати із русинов єпископа православного. Но прийшов час, і сербська церква також помогла укріпити нашу церкву, навіть коли вмішалася і в нашу церкву Константинопольська, як тепер в українську, тоді сербський патріарх одогнав отстояв, сказавши Константинополю: ся територія канонічна територія Сербської церкви. І хоча Карпаторуська православна церква потвердження мала від сербської, но серби ніколи не сумнівалися, як і недавно дали автокефалію Охридській митрополії, що Охридська митрополія і наша Карпаторуська православна церква дві вітки древньої єдиної Кирило-Мефодіївської церкви. Господи, благослови нас молитвами святия Ангеліни Сербської і всіх святих Сербської церкви, котрі нині моляться за нас. До речі, Сербська церква добре пам'ятає нашу історію, наш стан церковний, а потому у будь-який момент, віримо, готова знову і знову простерти руку помочі православним у любій ситуації. Лиш так, знає, скільки у нас помічників, яка у нас прекрасна історія і обосновані історичні права, церковні і другі національні, ми держимося добрими громадянами України, в котрій хочемо бути дійсно законопослушними, но завжди пам'ятаємо, що ми вийшли сюди у 46-му році, в той час, коли ще Україна була комуністична, але ми вийшли своєю релігією і її зберегли донині, і обіцяємо всім, що жителі Закарпаття без православ'я себе не мислять і не видять. Божа Мати, благослови наших жителів, щоб наше Закарпаття нині в складі України було образцовим у вірі, де між релігіями не битки, не противостояння, уровень такого братського відношення між релігіями і національностями настільки великий, що ми й сьогодні можемо бути образцом і для цілої Європи. І лише так поступаючи, ми діти Божі Православної церкви, а в вічності уєдно з Ангеліною Сербською, уєдно із безсребником Космодаміаном і наслідники, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.